Від служби в батальйоні спецпризначення до офіцера, який захищає права та інтереси дітей. Така історія інспектора ювенальної превенції Віталія Зваричевського. Прикладом для чоловіка став його батько, який теж багато років захищав закон. А сам він певен, працювати з неповнолітніми не менш відповідально, аніж ловити злочинців.
Ювенальний поліцейський займається профілактикою правопорушень адміністративних, кримінальних серед неповнолітніх, співпрацює з службою у справах дітей. Діти є так само повноцінні громадяни України і так само вони користуються такими ж і самими правами, як і дорослі. Наша робота полягає в тому, щоб допомагати їм.
двадцятишестирічний Віталій працює у Тлумацькій громаді. Серед його підопічних – підлітки, які займалися булінгом, та діти з кризових сімей. Для них намагається стати приятелем та наставником.
Перш за все, стараюсь бути не працівником поліції в той момент, а його товаришем і другом. Діти хочуть, щоб з ними не говорили, як з дітьми. Оце один такий момент. Вони хочуть, щоб з ними говорили так, як ми перше говорили, як з особистістю.
Поліцейський повсякчас навідується до сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Там проводить профілактичні розмови.
Вчасне втручання ювенального поліцейського в конфліктну сім'ю допомагає зберегти не тільки психіку дитини, але й її подальше життя. Яку би я хотів дати настанову підростаючому поколінню, це не піддаватися впливу вулиць, а вчитися та розвивати себе.
Ходить Віталій і до дорослих, які проживають у соціальному закладі.
Поліцією ми тісно співпрацюємо, особливо з ювенальною превенцією, оскільки до нас дуже часто доставляють сімей, де є насильство, де є жорстоке поводження, де є, можливо, десь бідність на даний час, оскільки військові дії в Україні. Тому робота ювенальної превенції на даний час дуже важлива.
Зі своїми підопічними Віталій постійно підтримує зв'язок. Запевняє, його робота спрямована на один результат – аби діти були щасливими.